А враховуючи те, що Європа сьогодні така, ведеться дискусія непроста Трампа із європейцями щодо санкційного тиску на Росію. Урсула фон дер Ляєн сказала, що ми навіть будемо говорити про пришвидшення відмови від енергоносіїв, вводити буде санкції проти крипторинку російської банківської системи. Чого очікувати в 19-му санкційному пакеті? Чого очікувати загалом у тиску на Росію? Чи можуть бути дії США і Європи спільними? Бо тут ще ж є фактор і Китаю.
Безумовно, тобто основна дискусія, чому, власне, я так розумію, за даними ЗМІ, Європа притримала 19-й пакет, тому що США його узгоджують.
Угу.
Але позиція США проста: давайте відмовляйтесь від російських енергоресурсів, і тоді ми подумаємо, а крім цього запроваджуйте ті мита, які ми робимо для інших країн. Ось ми щодо Індії зробили, робіть це щодо Китаю. Але щодо Китаю це ж не зробили ще США. Тому, як на мене, досягнення згоди у спільності санкцій дуже, дуже низьке. Я маю на увазі, щоб американські санкції співпадали з 19-м пакетом, бо вони по великому рахунку не роблять жодної санкції з 20 січня. Єдина санкція, яка можлива, ну я її розглядаю як таку, це плюс 25% на Індію, але в мене є таке особисте відчуття, що тут справа не в Росії. Справа в тому, що США хотіли підняти мита на продукцію з Індії, і оскільки перша спроба в квітні, як то кажуть, створила певні проблеми, то вирішили зараз трошки змінити цей підхід, знайти оцей відомий казус белі, привід для війни, тобто знайти щось таке, за чим можна обґрунтувати цей крок.
Угу.
Але тим не менше для США, ось навіть коли вони тиснуть на ЄС, вони ж хочуть, щоб це були мита там, Китай, Індія. І в мене є питання, якщо гіпотетично Китай і Індія відмовляються від російської нафти, чи це буде означати зняття цих санкцій, чи США захочуть, щоб вони продовжувались, тому що мета не в покаранні Росії, а мета в покаранні Індії і Китаю. То тоді Китай і Індія скажуть, ну добре, а навіщо нам відмовлятися від російської нафти, якщо ви все рівно не знімете з нас ці мита. І це не дасть, принаймні для України, очікуваного ефекту. А США, я думаю, що думають про інше, вони думають саме про ці мита щодо Китаю та Індії. А щодо ЄС, ну, в принципі, питання у США не можемо сказати, що вони взяті з повітря. От давайте просто перший квартал 2025 року Європейський Союз заплатив Росії 9,4 мільярди доларів США за товари, які купив у Росії. 6, якщо я не помиляюсь, 4 це, власне, мільярдів доларів, це енергоносій, паливно-енергетичний товар.
А все інше – це там добрива, це третя позиція, друга позиція – це метали, чорні метали. Далі там йде нікель, далі йде алюміній, трошки нижче мідь, тобто ми маємо переважно все різні види кольорових металів. Тобто все ж таки номенклатура доволі розширена. І тому через такі великі обсяги торгівлі ми кожного разу очікуємо, що може бути якесь обмеження торгівлі ЄС Росії, воно не відбувається так, там певні знаходять шпаринки, з ними борються. Думаю, з вірогідністю 99% буде розширено перелік танкерів тіньового флоту у цьому 19-му пакеті санкцій. Це Європа постійно робить. А казати про щось таке більш фундаментальне, ну, поки що не готове, тому що всі дискусії, які зараз ведуться з приводу 19-го пакету, ну, там розширення фізичних осіб, юридичних осіб під санкціями, це безумовно є, але сказати, що там є, наприклад, повернення до попередніх, до одного з перших, верніше, пакетів санкцій, де заборонялось повністю постачання підсанкційною продукцією на територію Калінінградської області. Адже коли ми забороняємо в Росію постачати, це значить, що не можна це постачати в Калінінград. А тут питання, а варіанту ж у Росії іншого немає, крім через Литву чи Польщу, або через Балтійське море, але ми розуміємо, як будуть дорого коштувати ті товари, які таким маршрутом будуть постачатися. Тобто тут до цього чекаю. Далі чекаю, що вже більш ніж рік чекаю, що рішення міністрів фінансів країн Великої Сімки буде втілено на життя, а вони радили змінити протоколи по контролю за виконанням санкцій, а раніше, здається, це був 17-й пакет, там була така норма, що коли європейська компанія продає товари підсанкційні для Росії, вона повинна в контракт включити пункт, що цей товар не для перепродажу в Росію. Тобто для недопущення потрапляння товарів в Росію, але цей пункт дуже легко обходиться. Європейська компанія продає не в Росію, а в країну А. Країна А не може продати в Росію, тому продає країні Б, а країна Б не має ніяких зобов'язань, вона спокійно продає собі в Росії. Ось вам, будь ласка, я оминула цю санкцію. Тому тут ідея, яка міністра фінансів, що повинна бути відповідальність тих компаній, які виробляють підсанкційну для Росії продукцію, щоб їх товар не потрапляв в Росію. Якщо таке трапиться, будь ласка, відповідають ті компанії, які зробили цю продукцію. Як на мене, це абсолютно нормальний крок, який міг би, ну, на 100% ми ніколи не заставимо працювати санкції, і на 100% ніколи не будемо впевнені, що Росія не отримує те, що не повинна отримати, але принаймні зменшиться вірогідність таких сценаріїв, адже це буде складніше робити.
На вашу думку, на коли можна очікувати хоча б орієнтовно в часовому проміжку навіть такий 19-й санкційний пакет?
Знаєте, тут же ж яка спочатку була інформація, що його відкладено. Потім, ось, повторюсь, ми записуємо в день 17 вересня, у ніч з 16 на 17 вересня була інформація, що Урсула фон дер Ляєн сказала, що погодила з Трампом, що 19-й пакет найближчим часом буде. Тобто, якщо нічого не зміниться, якщо беремо за основу оце останнє формальне станом на зараз заяву Урсули фон дер Ляєн, я думаю, до кінця вересня 19-й пакет буде.
Чи будуть спротивитися цьому пакету Угорщина та Словаччина?
Я думаю, що будуть. Побільше ми бачимо, як взагалі зростає невдоволення Єврокомісії в цих країнах. І ось тут Європейській комісії слід нагадати і Угорщині, і Словаччині, скільки вони отримують з єдиного європейського бюджету. Вони не є донорами, вони є споживачами загальноєвропейських ресурсів. І відповідно, якщо вони хочуть далі отримувати такі гроші, вони не повинні робити те, скажімо так, з чим не згоджується весь Європейський Союз. Звісно, якщо він з цим не згоджується. Це дуже важливий момент. Тому що, дивіться, ось, коли я говорю про те, що Словаччина і Угорщина купують багато російських енергоресурсів, це фіксується за даними перетину кордону, що ось, будь ласка, там нафта і газ перетнули митний кордон Європейського Союзу, опинились у Словаччині чи Угорщині. Але оскільки це єдиний митний ринок, то в мене нема 100% гарантій, що після цього ця нафта та газ не йдуть на французькі або нідерландські підприємства, або навіть німецькі. Тобто формально ці країни ніяк не задіяні, а по факту вони дійсно хочуть отримувати ресурси від Росії по тим цінам, які Росія дає, а вони нижче за середньосвітову, і ось тому світові ціни, і ось тому ця вся торговля продовжується. Заборона на СПГ ніяк також нема, тому поки що, скажімо так, з Трампом можна частково погодитись, що Європа ще не запроваджує те, що могла б зробити, верніше не хоче робити цього.
Пане Іване, дякую. Ми тут сьогодні з вами повністю однодумці.
Так.
Я не мав нічого там лише доповнити до вас навіть. Вам велике спасибі за аналіз.
Дякую.
Єдине, що додам для глядачів, справді ситуація із ухваленням пакету непроста. Торгівля хоче жити, бо вона за своєю суттю є таким собі, знаєте, живим організмом, і так і це пов'язує. Ми хочемо припинити торгівлю із Росією, але життєздатність цього організму треба якось зупинити. Тому зараз над цим і працюємо активно.